Вітаю, з вами нерухомість інтер'єр дизайн на першому діловому. Сьогодні у програмі: підводні камінці первинного ринку. Чи варто купувати квартири від забудовника? У Франції найнижчі іпотечні ставки. Китайським мільярдерам надають субсидії на житло. Після річного затишшя на ринок нерухомості знову повернувся покупець. Утім, клієнти не бажають ризикувати. Їхня увага зосереджена на зведених квадратах, переважно з ремонтом та з вдалою інфраструктурою. У Києві такі квартири коштують від 2,5 до 3200 доларів за квадрат. Переважно це економ та бізнес-клас. Апартаменти вищого гатунку вартістю не поступаються. Як і раніше, вони коштують мільйони. Натомість на первинний ринок інвестори заходять з обережністю. За підрахунками ріелторів, із загального обсягу угод квартирам від будівельників перевагу віддає лише п'ята частина покупців. Аби привернути якомога більше уваги, девелопери створюють унікальні системи продажу. Про найцікавіші з них ми довідалися у гравців ринку. Як забудовникам зібрати навколо себе натовп покупців, коли грошей у населення не так багато? Спосіб перший – домовитися із банком та кредитувати під розумні відсотки, так як зробив один з вітчизняних будівельників. У партнерстві з комерційним банком будкомпанія на купівлю житла у гривні позичає під 12,75% річних.
Условием является для участия в программе является взнос порядка 30%, и кредит может быть выдан от 3 лет, тогда ставка будет привлекательная 12,75% годовых в гривне, и до 7 лет с плавным повышением ставки на 2%. Ну, если посмотреть на рынок ипотеки сейчас, то на самом деле предложение находится где-то в диапазоне от 19% до где-то 25% годовых.
Один з нових на українському ринку способів продажу квартир від забудовника – редукціон. Перед тим, як почати торги, за кілька тижнів гравцям називають найнижчу ціну квадратів. Якщо за цей час оселю не купили, її виставляють на торги, дає можливість скинути ще пару тисяч.
Прайсовая цена квартиры 18 тысяч гривен, в течение 3 недель ее можно купить по 17,5 тысяч гривен, а на редукционе ее можно купить от 17,5 до 16 тысяч гривен. То есть цена на редукционе снижается, и в какой-то момент Тот покупатель, которому эта цена уже приятна, предположим, 16,5 тысяч гривен, он поднимает руку и говорит: я покупаю.
Якщо гравці ринку вкотре переконують, що собівартість квадратів у столиці сягає не менше 800 доларів, а за межами міста на кілька сотень менша, то сміливо продавайте за 500. Принаймні так працюють будівельники у передмісті Києва. Житло продають з перших етапів будівництва – від 4,5 тисяч гривень за квадрат. Зводять чотирьохповерхові будинки на приватній землі. Від цього спрощена документація і менша собівартість.
Предлагаем гибкую систему оплаты, то есть первоначальный взнос по стандартной схеме у нас 50%. Дальше на 6-7 месяцев мы даем рассрочку. Перед собой видит покупатель черновую строительную отделку хорошего качества. Как правило, смонтированная система отопления, электрическая разводка, обязательно стеклопакеты, бронедверь. То есть все, что должно быть в квартире, когда человек в нее заходит. Необходимый минимум, чтобы он мог приступить к ремонту.
Гравці покрупніше продають свої квадрати через заставні. Замість новобудови покупцеві пропонують цінні папери. Під час завершення будівництва інвестору за заставною переходять майнові права на квартиру з подальшим оформленням прав власності. Утім, на переконання фахівців, доволі прозорий механізм має кілька підводних камінців.
То инвестору предлагают приобрести все-таки финансовый денежный инструмент, который дает право на получение денежных средств, а не на саму квартиру, потому что закладная, она удостоверяет денежное обязательство. Более того, приобретает он эту закладную в рамках существующих схем выше номинала, по стоимости выше номинала. То есть условно приобретая по сумме выше, там, ну, за 100 гривен, за 100 единиц, он фактически имеет право на получение той суммы, которая указана как номинал. К примеру, это будет сумма 60 единиц. В любом случае будет вот эта негативная разница.
Заставна може зіграти не на користь інвестора, якщо забудовник невчасно зводить будинок або взагалі зупиняє будівельно-монтажні роботи. В цьому випадку покупець може стягнути з компанії лише номінальну вартість об'єкта. Про ринкову ціну тут не йдеться. Інший спосіб залучення коштів – цільові облігації. Утім, в цьому виді без ризиків не обійшлося. Якщо будівельники не встигають, обіг цінних паперів можна відстрочити. Тож не дивно, що Держфінмоніторинг визнав їх способом легалізації доходів, отриманих шахрайським шляхом.
В результате застройщик попадает в патовую ситуацию, когда он обязан выполнить ту заявку, которая поступила. Он не может этот процесс на 100% контролировать. А выполнить это значит поставить целевые облигации, дающие права на квадратные метры по себестоимости, хотя он планировал их продать там с определенной дельтой, которая бы там предоставляла ему прибыль.
На переконання фахівців, в Україні досі немає чіткого захисту прав інвесторів. Законодавство не обмежує забудовника у механізмах залучення коштів, тож одночасно компанії можуть працювати з кількома видами цінних паперів та водночас займатися прямим продажем квадратів. І поки система працюватиме, одну квартиру можуть продавати кільком власникам одночасно.
У Малайзії намагаються стримати попит на житло. Місцева влада обмежила банки з наданням іпотечних позик. Але мораторій лише для тих, хто має намір купити третє за рахунком житло. Утім, на переконання експертів, цього недостатньо, аби тамтешні ціни на квадрати не пішли вгору. Мовляв, це лише профілактика, яка так чи інакше зменшить кількість спекуляцій з нерухомістю та знизить фінансовий тягар позичальників з іпотеки. В цілому ринок нерухомості Малайзії доволі сприятливий для покупців. Хоча іпотечні ставки за рік піднялися втричі, вони досі лишаються низькими і становлять 2,75% річних. Для закордонних інвесторів місцева влада зменшила податки на квадрати, але купівля нерухомості тепер дещо ускладнилася. За новими правилами гостям країни необхідний відповідний дозвіл комітету з іноземних інвестицій на придбання об'єктів у Малайзії. Якщо нерухомість коштує до 146 тисяч доларів США, закордонні покупці мають заручитися згодою регіональної влади. Квадрати подорожче продаватимуть за окремим дозволом держави. У світі є чимало дивних законів з нерухомості, які кмітливі гравці з легкістю обходять на власну користь. Добірку найцікавіших з них дивимося далі. У США, штаті Алабама, заклади азартних ігор заборонені. Утім, у законі нічого не вказано про човни. Тож варто відплисти від берега, як усі заборони лишаються на суші. Цікаво, що у Сінгапурі, аби купити квартиру, необхідно отримати ухвалу свого роботодавця. До того ж, спеціальність та профіль роботи мають бути корисними для держави. А от французи вміють економити на податках. Чимало споруд вони зводять прямісінько на річці Сена. Доволі сурові вимоги щодо купівлі квадратів на острові Мальта. Через дефіцит житла для іноземців там діє мораторій. Натомість у Швейцарії до закордонних гостей ставляться дещо інакше. Втім, житло продають лише в елітних районах. У Франції ставки на іпотеку найнижчі за останні 60 років. Цього місяця вони досягли 3,3% річних. Тож покупцям варто ловити момент. Це стосується не лише громадян країни. Іпотечну позику можуть взяти іноземні покупці. Зазвичай нерезидентам Франції надають кредит на половину вартості об'єкта під 3-4% річних. При цьому щомісячні сплати не мають перевищувати третину витрат позичальника. Доволі низькі іпотечні ставки можуть пожвавити ринок іпотеки. Тож незабаром ціни на тамтешнє житло дещо підростуть. За підрахунками фахівців, квадрати подорожчають на 3%.
Китайці занепокоєні та протестують щодо нової реформи на ринку нерухомості. Річ у тім, що надто дороге житло в мегаполісах змусило чиновників надати деяким особам субсидії на житло. Протягом 5 років щомісяця щасливчики отримують по $400 США. Кошти мають допомогти сплачувати оренду та гасити кредит. Утім, як виявилося, з 3000 пільговиків третину становлять бізнесмени. Один з них, інтернет-магнат Ма Хуатенг, має статок 4,4 мільярди доларів та входить у десятку найбагатших китайців. Ймовірно, аби не спровокувати чисельні страйки, чиновникам доведеться скоригувати склад пільговиків. Вигляд всесвітньо відомого великого шовкового шляху, який свого часу поєднав Китай, Японію зі Середземномор'ям, італійські архітектори вирішили скоригувати. Хоча це лише проект, розробники вкрай налаштовані створити єдину систему з ліній транспорту та будівель. Фахівці пропонують звести 400-метрові споруди та вкрити їх штучним хлорофілом. Цей пігмент допоможе генерувати кисень, до того ж об'єкти оздоблять спеціальними панелями, які зможуть акумулювати енергію від потягів і перетворювати її на електрику. Якщо проект ухвалять, місто майбутнього протягнеться на 15 тисяч кілометрів. Це була остання інформація у програмі. Свої пропозиції надсилайте на електронну адресу, яку бачите на екрані. Дякую, що залишалися з нами. Вдалого вам бізнесу та будьте першими.